Наговори за твоєю спиною. Давай подивимося, що там люди говорять, які нісенітниці та неправду люди розповсюджують про тебе. Про те, що в твого чоловіка болить голова, тому що він, як то кажуть, нікому в цьому житті неудачник, от так, якщо коротко. Про те, що ваша пара тримається тільки на твоїй силі, ти тут левиця в цій парі, а він вівця, барашка. Про те, що ти в нас тут в отшельниках, ні з ким не спілкуєшся, нікому нічого не розповідаєш, але люди все одно бачать його, як він тут бігає за сигаретами, і точно впевнені, що оскільки людина цілими днями не працює, значить на сигарети дала ти. На сигарети дала ти, королевою пентаклів ти тут виходиш. Для чого тобі знати цю інформацію? Для того, щоб зберегти свою сім'ю. Я не знаю, можливо, якось ці люди і впливають на вашу сім'ю. Добре, давай тобі пораду по даному чоловікові. Як тобі його на роботу засунути, влаштувати? По смерті. Ну, йому треба трансформацію. Тут зараз карти кажуть, що він не просто так не працює. Йому треба зараз ще якийсь час добре обдумати вообще, хто він, що він, чого він хоче від цього життя. Він тут зараз знаходиться в трансформації, а це говориться про те, що вона має скоро закінчитись, і він нарешті, як то кажуть, лампочка в голові зажжеться, вімкнеться, і він зрозуміє, куди йти і що треба робити, тому що йому рано чи пізно все одно прийде в голову розуміння, що треба йти заробляти гроші, тому що ти тут просто його пошлеш на три букви і закінчиш цю всю історію.